Мені здається, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли
Жертвою ситуації,
нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами.
Суд арештував нерухомість Романа Гринкевича у центрі Праги. У Києві ТЦК побили жінок, які намагались витягти чоловіка з авто. А от столичного адвоката Олексія Носова викрито на спробі дати хабар у 200 тисяч доларів. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ви знаєте, останнім часом я та члени моєї сім'ї піддаються доволі сильній дискредитації в частині того, що там мародери, цинізм.
Печерський районний суд Києва наклав арешт на будинок та землю під ним у Празі, які належать Роману Гринкевичу. Фігуранти справи про постачання одягу для ЗСУ. Про це йдеться в ухвалі суду, на яку звернули увагу в NGL Media. Спільно з чеськими журналістами з Investigates було з'ясовано, Роману Гринкевичу належить квартира площею 98 квадратних метрів на п'ятому поверсі ЖК Маріна Айленд.
Важкі часи, все, що чоловік будував на протязі 20 років з сином, воно знищено, зруйновано, знецінено, знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів.
Цей житловий комплекс розташований на березі Влтави у центрі Праги. Цю квартиру Роман Гринкевич придбав у березні 2018 року за 8,9 мільйонів чеських крон. А це майже 11,5 мільйонів гривень за курсом НБУ на той час. З договору купівлі-продажу стає зрозуміло, він як власник квартири є співвласником усього житлового комплексу і землі під ним, пише Главком.
Я не є суспільно небезпечною людиною, я раніше не притягувався до кримінальної відповідальності.
Я не є суспільно небезпечною людиною.
В ухвалі Печерського райсуду Києва, прийнятій ще й на початку квітня, але опублікованій лише в середині травня, зазначено, що арешт наклали і безпосередньо на квартиру Гринкевича, і на весь житловий комплекс разом з землею.
Останні 2 місяці ми були і ми розікрали 1,5 мільярда, потім ми розікрали 1,2 мільярда, потім ми стали шахраями.
Вже ми розуміємо, що правда на нашій стороні.
Все, що відбувається довкола моєї сім'ї зараз, я рахую, що це є стопроцентне замовлення.
Нагадаю, на початку 2024 року суд арештував українське майно родини Гринкевичів та їхніх бізнес-партнерів. Йдеться про 5 будинків, 7 квартир, 8 автомобілів та 18 земельних ділянок, а також мотель та відпочинкові комплекси. Львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та його сина Романа підозрюють у шахрайстві, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах під час закупівлях Міноборони. Роман Гринкевич перебуває у СІЗО, можливістю внести 393 мільйонів гривень застави.
Скажіть, у вас же ж майно арештоване, де ви зараз проживаєте? Все арештовано зараз?
Проживаю я там, де я проживала, і я думаю, з тим питанням будуть розбиратися адвокати. З рідними мене не допустили протягом 2 місяців, я не спілкувалася. І не дають допуску на побачення ні до чоловіка, ні до сина. Ви самі бачите, як відбувається перенесення судів. Листування через адвокатів, інформацію я можу отримати, і то мінімально.
Нагадаю, нещодавно слідчі Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо львівського бізнесмена, його батька Ігоря Гринкевича, який пропонував 500 тисяч доларів хабаря одному із керівників відомства за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження щодо підконтрольних йому компаній, одних, до речі, з найбільш постачальників Міністерства оборони. Про це повідомила прес-служба ДБР. До слова, тимчасова слідча комісія Верховної Ради України щодо перевірки фактів порушення у частині забезпечення військовослужбовців Збройних сил України речовим майном наразі вивчає окремі питання з так званої справи Гринкевичів. Про це йдеться у документах листування ТСК, що є у розпорядженні редакції.
Вони не знають.
Тобто має бути якийсь суворий закон за це і відповідальність.
Ну, була би, дивися, була би смертна кара, наприклад.
Ну, це ти вже дуже жорстко.
Все, бачиш, я вже не демократ, божечки, це ж, як же ж так можна? Але ще не забувайте, що в нас свобода слова, тому я сказав те, що я хотів.
Ну так, ти сказав те, що думаєш, правильно.
Ага. <laughs>
Але я думаю, тебе глядачі підтримують, Назар. От, друзі, залишіть коментарі, що ви думаєте. Було багато, довічне там писали.
А от у Києві представники ТЦК вдарили жінок, які намагались витягти чоловіка з бусика. В телеграм-каналах поширили відео силового затримання чоловіка на Деміївці працівниками ТЦК та поліцією. Прихожі жінки та місцеві продавчині намагалися вплинути на працівників ТЦК, аби відбити від них чоловіка. Як стверджують очевидці, одна з продавчинь, що пішла визволяти чоловіка, отримала від працівника ТЦК удар головою. У іншої жінки, яка не могла самостійно пересуватись, нібито вибили милиці з рук. Також один із представників ТЦК кричав та вимагав від іншої киянки, яка фільмувала інцидент на відео, віддати телефон, зазначає ТСН.
Диви, Наташку вдарив.
ТЦК. Це є військові підрозділи. Згідно нашої Конституції, військові підрозділи не можуть Брати участь в обмеженні прав громадян України, навіть якщо юридично у нас введений воєнний стан. Це пряма норма нашої Конституції.
У ТЦК пояснили, що один із військовослужбовців нещодавно повернувся із зони бойових дій, де отримав поранення і не зміг стримати емоції. Пряма мова. Один із військовослужбовців, який нещодавно повернувся з зони бойових дій, де отримав поранення, не зміг втримати емоцій та намагався вдарити цивільну особу, яка в свою чергу продовжувала провокувати конфлікт та перешкоджати законним діям правоохоронців. З приводу цього вже ведеться службове розслідування. Ба більше, у ТЦК заявили, що співробітники поліції та військовослужбовці діяли в рамках закону, бо чоловік, який намагався втекти від правоохоронців, нібито є ухилянтом.
Звертаюсь до працівників ТЦК. Як ви такі герої, приїздіть сюди на нуль, покажіть, які ви герої, разом з поліцаями. А замість вас стануть хлопці поранені, інваліди, без кінцівок, без очей. І вони будуть виконувати якісно і совісно свою роботу. А ви тут проявите, які ви герої, які ви воїни, які ви безстрашні, на що ви здатні покажете. Бо впакувати вас виходить, ну, прям спецназ. Нам таких тут потрібно, не вистачає. Давайте приєднуйтесь, будемо разом боронити країну, а не будете там дітей наших вилавлювати, побивати їх, знущатися над ними, над людьми взагалі, над українським народом знущати. І познімайте цю форму, не позорте її, не позорте українських воїнів, солдатів.
А от адвоката одного з київських адвокатських об'єднань Олексія Носова викрили на спробі підкупу прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури та детективів Національного антикорупційного бюро України. Про це у дописі Фейсбуку повідомляє САП. Під процесуальним керівництвом прокурора САП детективи НАБУ затримали Носова, який пропонував хабар у розмірі 200 тисяч доларів США. Ці кошти пропонувались за сприйняття рішення про зміну підслідності у справі його клієнта, бізнес-партнера Ігоря Коломойського Михайла Кіпермана, тобто за передачу кримінального провадження іншому органу досудового розслідування.
Є дуже багато речей, котрі військових практично всіх дратують. Ці моменти з розкраданням бюджетів, корупційні схеми, коли це все випливає. І військові розуміють, що є речі, котрим їх не вистачає. Це різного роду дрони, постачання. А тут вони читають новини і там мільйони гривень пішло на те, пішло на те.
Дії адвоката кваліфіковано за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Наразі за рішенням слідчого судді Вищого антикорупційного суду у присутності представників Ради адвокатів проводяться обшуки на робочому місці адвоката та за місцем його проживання. Юридична компанія «Міллер», з якою раніше співпрацював Носов, повідомила про розірвання будь-яких відносин з ним та заявила про готовність сприяти слідству. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!